Я її точно не перекричу. <laughs> Так, дивимося. Обстріли Луцька. Поїхали. Так, дивимося. Сьогодні у нас п'яте, шосте, шосте. Шосте це буде завтра. І воно почнеться от зночі. Луцьк, дивіться, у вас буде ця ситуація. Стрілять будуть туди, куди вже вони стріляли, кольцо. Але е, туди, коли, куди вони стріляли, ну воно вам особисто не принесе. Е, ну там, скоріш всього, вже то люди відпрацювали ці всі проблеми. Всадник це буде, як знаєте, от дивіться, ці три карти, вони закінчуються гарною картою і починаються гарною картою. То для вас то не буде якимось шаленим, щось таким сверхъестественним. Ну і, звісно, оці кольца і це кольцо, вони, розумієте, як з різних сторін, але будуть бити туди ж, або поряд з тим об'єктом, де вони вже були. Лютого, восьме лютого. І знову будуть восьмого лютого обстріли, але вони будуть або не дуже серйозні, або то буде пов'язано щось з дітьми. Тобто об'єкти будуть пов'язані з дитячим чимось. Ну, таємниця прикрита книга, або навчальне щось буде, ну, от щось таке. Але там не буде, скоріш всього, нічого, нікого, то воно особисто, ну, щоб так там постраждали люди, не постраждає, і там буде все нормально. Так, запам'ятовуйте, бо я не запам'ятовую це все. Практично через день виходить. Шосте, восьме. Дев'яте люте. Луцьк. Неясна ситуація, але все буде нормально. І десяте. Десяте. Так, проблеми будуть, але ви пройдете їх успішно, тобто позбивають, позбивають це все. Все буде нормально. Так, Луцьк, ви запам'ятали то, що я вам сказала. Рівне, Рівне.